Бегом грузим. Двое в кабину, двое в кабину, в кабину, двое.
Кабину там где
Кто-нибудь закройте. Да.
То вони сюди спочатку.
Грам 57. 50.
То тільки якщо буде якесь движення, що. Ну, тут просто цей участок, на цьому участку теж много дрончиків. Дрончиків постійно теж ловлять. Перві дні сюди, як тільки заїхали, цю позицію готовий. Ну так. Вроді б так копались нормально. Тому що думали, тут углублять. Но тут углубляться ніяк, тому що буде пристінок дуже тонкий. І коли навіть прилетить, що то ну, він одразу розсипеться. І завалиться весь вхід. Все добре, затягнулося, а де півішка? Масеті запасні є. Вдруг, якщо півішка навіть прилетить, десь порветься що-то. Ось одна масеть, тут ось ви привезли якусь масеть. І в нас там ще повний мішок масетей. Тому що в мене теж є із мого города волонтери, вони роблять масеті, і вона навіть підписана вона є. Ось. Боже опіки, ковчег. А так, перемога буде за нами.
100%.
Мій позивний Чорний, я головний сержант механізованого батальйону. Першочергова, так сказати, моя ціль – це як мінімум побачити людей, щоб люди і мене бачили. Тобто, як мінімум, який не який я є з керівного складу батальйону, і керівний склад батальйону не повинен сидіти в тилу десь там далеко, а періодично їздити по позиціям людей. Це як мінімум підняття морального бойового духу. Ну, якщо взяти нас із сержантів, це, так сказати, як по-офіцерськи кажуть, кадрових сержантів, нас залишилось дуже мало. Тобто, якщо ми зараз втратимо крайніх, ну, тобто ми залишимось без костяка. Я думаю, що якщо нам таки не будуть надавати людей, то все йде до поганого. Для того, щоб утримувати будь-який напрямок, неважливо, це Часів Яр, чи це Краматорський там напрямок чи Покровський, скрізь потрібні люди. Але якщо нам їх не дадуть, то я думаю, що недовго нам залишилось, та віддамо якісь території.
А кого саме не вистачає?
Піхоти, людей, живої сили. Це б нам дозволило, по-перше, утримувати позиції, по-друге, проводити якісь контрнаступальні дії.
А ротації зараз є ким проводити? Ну, якісь, щоб люди відпочивали.
На жаль, ні. Люди стоять переважно там, хто місяць, хто два на позиції. Безвилазно. Є такі, що й три. Мобілізація таке, як оголошена, але я якби якоїсь там підтримки з приводу там людей по цій мобілізації взагалі не відчув.
У нас теж не, ну, бракує людей, але все ж ми стараємося держати лінію оборони. По крайній мірі, ще поки що вдається хоч трішки здержувати.
Я ж тоже не родился в бронике, в каске с автоматом. Не знаю, как началась война, мое было целеустремление пойти защищать Родину. Ну, это моя точка зрения. А сейчас в связи с этими событиями, что с ТЦК, то люди боятся идти и не видят никакой мотивации. Просто не хотят и боятся.
Ну, особисто моя думка з приводу цієї мобілізації, там, ну, як мінімум, немає ніякої конкретики. Ну, тобто, от, сидів би я, наприклад, вдома, я розумію, що в мене є там якийсь соцзахист, в мене буде чимось забезпечена моя родина. І я буду розуміти, що я йду, наприклад, от як ми там в 14-му, 15-му служили, що я йду от на рік. Я через рік можу звільнитися, тобто мене поміняє там хтось другий. Я там рік, допустим, посижу вдома, відпочину і опять мобілізуюсь. Тобто повинна бути якась конкретика. А зараз якби людина йде, і вона не знає, наскільки вона йде і що їй чекати.
Да если бы даже была какая-то там, я не знаю, ротация, то неким нас заменять просто. То есть мы уже тут <laughs> надолго. Люди просто не заинтересованы сюда идти.
Конкретики немає ніякої. Ну, тобто, я думаю, із-за цього. Коли дадуть якусь конкретику, і це згідно з законодавства, я думаю, люди самі почнуть іти, і не треба буде, як там кажуть зараз, щоб ТЦК ловило.
Ну, даже по новостям <clears throat> посмотреть. Ну да, я не согласен с этими действиями ТЦК, когда заламывают человека, в бусы кидают, это уже сразу потенциальный СЗЧшник. Ну а других таких, что приходят сами, мало. Очень.
На війну я пішов у 22-му році, 10 февраля підписав контракт.
Ти очікував, що буде якась війна?
Ні, не очікував, но получилось так, що як джекпот в житті виграв.
Повномасштабна?
За 14 днів до війни підписати контракт.
Джекпот це по позитивному чи
Не стоять, ну, в позитивному, тому що не стоять в очередях в воєнкоматі, як очередя після початку війни були. А я якось <laughs> первее всіх <laughs> підписав контракт.
З самого початку.
повномасштабки?
Да, повномасштабка. З марта місяця. Тому що хотілося захищати, хотілося принести якусь користь для перемоги.
Ну, раніше якось було не так і страшно, тому що не було як такого подавлення. Ні, ну воно було періодично, але все же в начале війни ми спали в окопах, накритою пленкою. А зараз приходиться вкапуватися так, щоб тебе взагалі нічого не доставало. Окапуєшся, укриваєш бліндажі бревнами. Чим більше бревен, тим лучше. Чим глибше, тим теж лучше.
Иди покури. Донбасська земля. Крепко. Плодовитая, чернозем. Не пахарь. Сейчас вам дополнительно бомбоубежище, так сказать. Ну, лисяча нора вона називається. Це для нас, ну, в разі обстрілу ми сюди, ми ж тут расчет рядом, і який займається мінами, теж рядом. І в разі небезпеки можна буде сховатися. Тому що командир сидить все рівно в бліндажі, а ми ж тут розрахунок тут. І отак от планується зробити. Ну, тут якби в нас і окоп ще є, це дуже добре, що тут ми зробили практично, бачите, по плечі, що можна сховатися. Ну, а так, ще собі дополнительну лисячу нору. В общем, якось так.
Ну, стосовно напрямку Часового Яру нічого не змінилося. Противник як проводив наступальні дії, так і проводить. Там був якийсь проміжуток, може, неділі дві, що вони нічого не робили, просто стояли в обороні, але потім все ж таки опять пішли в наступ. Наступ переважно без техніки, просто живою силою, тобто піхота лізе постійно малими групами, там по одному, по два, по три піхотинця, але вони постійно це роблять спроби для прориву.
Я просто видел, что было с Соледаром, с Бахмутом.
Ну, это все я прошел. И как бы свой город я не хочу видеть в таких руинах, что меня, в принципе, здесь и держит.
Я думаю, треба розвиватися в напрямку наземних дронів, FPV-дронів, загалом безпілотних систем і розвивати дуже реби, тому що противника точно так же дуже багато дронів, FPV, і з ними треба якось боротися. Ну, тобто зараз переважно несуться втрати через дрони.
Сейчас большинство війна на дронах. Сейчас розвіддрони прилетіли, там на передньому краї зброси делають. І FPV-дрони бувають з різним зарядом. Одні з морковкою з РПГ, а одні з зажигательною смесью. І теж <laughs> непонятно, чи наші, чи не наші.
Раньше понимали, допустим, когда над позицией пролетал дрон, мы могли запросить, допустим, наш или не наш. А сейчас мы уже тупо не запрашиваем, просто сразу идем в убежище и все. Потому что большинство процентов, что это пидорский дрон.
А ну глянь на неї, на мою.
Гармата!
Ну, від війни я б сказав би, що втомився, тому що я з 14-го року, з перших днів війни, і безперервно я тут. Втомився, так сказати, без сім'ї. У мене вдома дві доньки, які ростуть без мене, старшій вже 8 років. Вона мене, грубо сказати, бачить як гостя. Тобто раз на пару місяців, раз в півроку, коли приїжджаю додому, все. Так. Але з іншої сторони, я розумію, що я вже 10 років, і я якби, ну це, грубо сказати, це моє життя, це моя стихія. І зараз приїхати просто додому, я не знаю, що там робити, я не знаю, як з людьми спілкуватися, тому що це, ну, у нас, як мінімум, з цивільними людьми різне бачення на любу ситуацію, хай вона там не військова, там просто цивільна. Ми привикли дивитися правді в очі, а люди більш так обманним взглядом дивляться на це все. Ну, свою вигоду тільки, можна так сказати. Тому є вірогідність, що я і залишуся. Ну, як мінімум тут, можна так сказати, всі свої.
Попадали в полуокруження. Це ще на Харківському направленні. Доходили своїм розчотом. Там була піхота і всі. Перепливали холодну річку.
В броні?
Ні.
Ні.
Ну, бували ще ж люди, які плигали в броні, а ми <laughs> бували, хто опитні, хто на річках виріс.
Все залишили.
Ну, я, наприклад, на річці виріс, то скинув броню, верхню форму одягу, виходив в термухі. Термуха, автомат. І все, і в берц.
Це яка пора року була? Зима?
Апрель місяць, 25 число, день рождения.
Ой.
Ми як через річку перепливли раз. Командирів потеряли, в кого була крапива хоча б, або якийсь гаджет, то ми тільки чули, що там треба нам на захід іти. І ми ото на захід йшли, йшли, там з полем зустрілися. Всі почали казати, то йдемо там, де стріляють, ми тільки туди прийшли, куди і опять назад вертатися. І наш розрахунок пішов через поле. І ми перейшли поле, там посадочки вже були. І потім там ми точку евакуації зустріли. Там ще раз треба було річку перепливати, а там вже наші лодки були.
Ну, всі перепливли, ніхто не загинув.
Були моменти, що з мого розчоту нас було 6 чоловік. Дядя Коля ото пішов під воду. Ну, течією понесло. Тому що він був просто в плитоносці і рюкзак ще.
Угу.
Тому що те, що він все купив собі, він просто його не хотів викидати.
Це що вже, 11?
Угу.
Угу. Ну, комусь не перелілки все одно. Це ж воно так. Як тут лягає так.
Я тогда узнаю вот это по поводу дронов. И мне надо это, куча список, какие дроны нам надо.
Куль, ну, так. 12. Ти диви, як підвезло.
Два ствола выработало.
І ветку толсту збила.
Чим насипають в основному?
Все. Стволкой, минометами 8,2, 120-м. Да и град прилетает. У них вооружения хватает.
Дрони, FPV, все це теж, да?
Конечно.